116 малюків, зачатих після повномасштабної війни, народились у Рівному. Більше дівчаток. Надають допомогу рівнянам і переселенцям. Рівненський центр з надання безоплатної правової допомоги продовжує надавати консультації громадянам. У разі блекауту інформацію можна буде дізнатись із радіо. Розповідаємо, як налаштувати приймач, якщо інші види зв'язку будуть недоступні. У Рівному відкрили мурал, присвячений післявоєнній відбудові України. Алла Нечипорук прийшла до реанімаційного відділення, аби кілька хвилин потримати на руках донечку Мілану. Дівчинка народилась недоношеною на сьомому місяці вагітності з вагою 1410 грамів та зростом 42 сантиметри. Алла Нечипорук розповідає, що страху виносити та народити дитину під час повномасштабної війни не було.
Це моя друга довгоочікувана дитинка. Перша була 16 років тому, а зараз нарешті дочекалася своєї такої дуже довгоочікуваної донечки. Я лікувалася в перинатальному центрі, дуже хотіла завагітніти, але не вдавалося. А от на початку війни, не знаю, чи це вже війна, стресова ситуація на мене вплинула, чи попереднє лікування, чи Бог дав вже так таке щастя, що ми нарешті побачили свої дві полосочки.
А це Ірина Шульгач із Клевані. Про вагітність вона дізналася у березні. Однак, попри повномасштабну війну, вирішила лишитись в Україні. 5 грудня Ірина стала мамою первістка Леоніда. Хлопчик народився з вагою трохи більше 4 кілограмів та зростом 60 сантиметрів.
Ой, це взагалі така була приємна і неочікувана новина, чесно кажучи. Ніби вже всі почали привикати до того, що війна якось так, але все одно було трошки страшнувато. Але ми якось не... Це, скажімо так, була приємна несподіванка, і ми знали, що все буде добре.
Ірина Шульгач каже, якою буде стать майбутньої дитини, відчула з перших місяців вагітності.
У мене в голові, все одно якісь там думаєш про майбутнє дитинки, і от зразу якось так було в голові він. Я не знаю, з чим це пов'язано, чого воно так, але от просто коли там думалось, там, то все одно ж там вже якось уявляєш, що там щось будеш йому купляти, якусь одежку чи ще щось, от зразу в голові треба буде йому купити. А потім себе я почала ловити на думці, а чого йому, бо ж може бути вона, але він.
Мілана та Леонід – діти зачаті після повномасштабної війни. Таких малюків у Рівненському обласному перинатальному центрі від середини листопада на світ з'явилося більше 100, розповідає заступниця головного лікаря Галина Ковальова.
В нашому закладі народилось 116 дітей. Із них я хочу сказати, що 3 двійні. <laughs> Так, із тих трьох двійень одна була недоношена, глибоко недоношена, це 23-24 тижні, і дві доношені двійні.
І з них я хочу сказати, що більше дівчаток зараз народжується, 61 дівчинка і 55 хлопчиків.
Лікарка розповідає, що від початку повномасштабного вторгнення кількість новонароджених зменшилась. Також діти стали частіше народжуватись передчасно. На це впливає декілька чинників, серед них стрес через війну.
Якщо брати за 11 місяців цього року, то в нас народилось 1930 дітей. Це, звичайно, менше, ніж в минулому році, але вони є. Але треба відмітити, що кількість недоношених дітей, вона зросла, порівнюючи з минулим роком. Вона збільшилася навіть на 3-4%. І ще треба відмітити, що серед цих недоношених дітей дуже багато дітей, які народжуються до 28-го тижня. І діти, які народжуються з екстремально малою вагою при народженні, це до кілограма, до 1,5 кілограма, їх стало набагато більше.
Алла Нечипорук каже, що обов'язково розповідатиме донечці історію її народження і ті події, які відбувалися в Україні під час її появи на світ.
Звісно, так воно і є. Звісно, вона буде це все знати і все це усвідомлювати. Бо так воно і є, ті бідні дітки родяться, мусять в бомбосховищах зараз бути з мамами. Але що ж ми зробимо, як така ситуація? В наших руках тільки молитися і надіятися, що все буде добре. Це життя, це продовження нашого роду, козацького нашого роду. І воно потрібно. Це цикл, непреривний цикл життя.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
288-й день війни на кордоні України і Білорусі все спокійно. Всі 218 кілометрів Рівненської області з Республікою Білорусь контрольовані. Збройні сили України, прикордонники, Нацгвардія, всі учасники сектору оборони працюють і контролюють територію. Працюємо для перемоги, рухаємось далі.
У разі повного блекауту, коли не буде ані інтернету, ані зв'язку, одним із способів отримання інформації залишається радіо. Тут теж є свої технічні тонкощі, тож варто пояснити, як і що налаштовувати у разі, якщо все ж тривалий час доведеться використовувати саме цей спосіб. Вадим Сем'яник, ведучий українського радіо Рівне, каже, найкраще обирати радіо на батарейках.
Власне, якщо у вас буде радіо, яке може працювати, по-перше, без джерела електроживлення, яке, скажімо так, вимагає наявності саме електрики в мережі, а з цим у нас достатньо великі проблеми, як ми всі знаємо, того, власне, коли у вас є такий мобільний варіант, і ви запаслися батарейками, запаслися, можливо, знову ж таки акумуляторами, якщо у вас є де їх потім підзарядити, то ви зможете бути, скажімо так, проінформовані, що відбувається взагалі в країні.
Навіть у випадку повного блекауту радіо буде працювати.
Кілька телерадіокомпаній, і, зокрема, будемо говорити зараз про радіокомпанії, Є умови такі, що будуть кілька з них працювати кілька діб, навіть якщо буде повний суцільний блекаут, чого, сподіваємось, не буде в принципі.
Також Вадим радить обирати радіо, яке буде працювати в різних діапазонах АМ та ФМ.
Відмінність така. В FM-діапазоні сигнал може бути якісним, і він буде, скажімо так, якщо покриття близько сотні кілометрів від джерела передачі. АМ-діапазон дозволяє перекинути цей сигнал набагато далі, тобто це можуть бути вже більше тисячі кілометрів і далі. Можуть бути певні перешкоди в разі, якщо ви використовуєте АМ, але все ж таки ви не залишитесь без інформації зовсім. Коли вам прийдеться скористатися варіантами АМ, всяке може бути. Для цього просто ви зможете переключити десь на самому приймачі якийсь перемикач. Наприклад, тут його можна переключити з боку автоматично, просто звичайним тумблером.
Послухати українське радіо в Рівненській області можна на частотах, які ви бачите на екрані. У разі, якщо FM-передавачі не будуть працювати, в допомозі стануть АМ-частоти. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
12 тисяч заплатити, неправомірних, для мене це величезна сума.
Пані Оксана до Рівненського центру з надання безоплатної правової допомоги зверталася двічі. Перший раз, аби скасувати накладений на неї виконавчий збір. Тоді адвокат, якого призначили у центрі, виграв справу у суді. Нині тут жінці допомагають у іншій справі.
Зараз мене захищає адвокат, точніше не захищає, я є потерпілою, вона моїм представником у справі по побоях зі сторони колишнього чоловіка. Це кримінальне провадження, стаття 125, частина 1, легкі тілесні. І адвокат з Центру надання безоплатної правової допомоги представляє мої інтереси, допомагає, що і як підказує робити.
З початку широкомасштабного вторгнення до центру все більше звертається переселенців, зокрема за юридичною консультацією щодо задокументування факту смерті рідних чи знищення майна.
З питання стосовно встановлення факту припинення трудових відносин, оскільки ця процедура на сьогоднішній день є спрощеною через центр зайнятості, коли особа в односторонньому порядку пише заяву про припинення трудових відносин.
Втім, переселенцям, які, тікаючи від війни, не взяли з собою документів, також можуть надати допомогу.
Наш суд з'ясовує максимально всі, які є докази, тобто можуть бути свідчення очевидців, це можуть бути відеозаписи, або ситуація, коли в ситуації, наприклад, людина велися якісь обстріли, і потім знайшли інформацію в засобах масової інформації про те, що саме така-то вулиця була обстріляна. Це також може слугувати доказом, і плюс до того, якщо є свідок, який також підтвердить або спростує інформацію про те, що ця особа отримала кульове поранення. Тобто в комплексі, маючи певний алгоритм дій, в судовому порядку можна все це доводити.
Якщо це є інші питання, з якими треба звернутися до суду, Достатньо паспорт, ідентифікаційний код і довідки про те, що це є внутрішньо переміщена особа. Якщо немає, тобто для отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, ми беремо по загальному правилу, це як малозабезпечені особи, або якщо вони відносяться до інших категорій, ми беремо документи і так само подаємо до суду.
Загалом з початку широкомасштабного вторгнення до місцевого центру правової допомоги звернулися понад 3,5 тисячі переселенців. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Так відкривали мурал в приміщенні 6-го корпусу НУВГП. Авторка стінопису Анастасія Дячук навчалась в цьому корпусі. Каже, хотіла прикрасити цю стіну ще під час навчання.
Я ще на першому курсі, коли навчалася на будівництві та архітектури, звернула увагу на те, що тут є дуже багато стін, які можна оформити як мурали. Була ідея, ми щось продумували, щось нібито і спонсорів шукали, але все ж таки в карантин дав своє трішечки, дистанційне навчання нас затягло, то війна розпочалася, і ми закінчили під час війни навчання. І ось все ж таки моя мрія здійснилася.
Створення муралу тривало більше місяця. В його ідею автори закладали післявоєнну відбудову України.
На сході зобразили військових, які вже звільняють території і піднімають прапор над ними. В Криму, в Карпатах ми зображували художників, які проходять художню практику. Також зобразили сам головний корпус Водніка і саму відбудову вже звільнених територій.
Запросити Анастасію до створення муралу вирішили після того, як побачили одну з її робіт в соцмережах, каже речник університету Віталій Прокопець.
Бачив в інтернеті, де вона в своїй рідній школі, де вона навчалася, здається, якщо не помиляюсь, вибачте, якщо помилюсь, малювала теж такий гарний український мурал. Я їй написав у Facebook, кажу: Настя, ну, рідна школа – це добре, але є ще рідний університет. Вона каже, питань нема.
Мурал створили спільним коштом університету та благодійників. Артем Остапюк, новини на Суспільному, Рівне.
За фактом смертельної ДТП у Рівному відкрито кримінальне провадження. Про це сьогодні повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Автопригода сталася вчора близько 18-ї години на вулиці Соборній, поблизу залу камерної та органної музики обласної філармонії. 49-річний рівнянин переходив проїзну частину поза межами пішохідного переходу, коли в цей час на нього допустив наїзд водій маршрутного таксі, 51-річний житель обласного центру.
Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. Варто зазначити, що за кілька метрів від місця події розташований підземний перехід. Керманич маршрутки за результатами освідування був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.